Минув той час, коли про загадковий ПТСР та депресію ми чули в кіно. Тепер такий діагноз може отримати чи не кожен 20-й українець. Під час війни люди щоденно переживають стрес. Зазвичай стресові розлади розвиваються протягом місяця. Якщо ж симптоми не зникають протягом 3 місяців, то спеціалісти вже говорять про посттравматичний синдром.
Які тут симптоми? Основні симптоми – це відгороженість людини від людей, бажання уникнути спогадів про травматичну подію, якихось розмов. Ця людина погано спить або щоночі проживає цю травматичну подію в кошмарах. А ця людина, вона може демонструвати таку деструктивну, аутодеструктивну поведінку у вигляді зловживання наркотичними чи алкогольними напоями.
ПТСР може супроводжувати депресія. Вона формується значно швидше за посттравматичний синдром і має такі симптоми.
Пригнічений настрій без зовнішньої причини, ми повинні розуміти, в житті все добре, а людина пригнічена. А пригніченість триває більше 2 тижнів. Це відчуття недостатку енергії, немає сил робити або дуже швидко втомлюється людина. І третій симптом називається ангедонією. Це неможливість отримувати задоволення від повсякденних якихось речей, там, від сонця, від спілкування, від їжі. Тобто життя, воно стає таке несмачне.
Щоб правильно діагностувати ці складні розлади психіки, треба неодмінно звернутися до лікаря. Відповідну діагностику проводить психіатр. Він призначає і медикаментозне лікування. Без пігулок таких захворювань не позбутися. А щоб вас не затягнула депресія чи ПТСР, варто дослухатись до нескладних порад.
Рекомендації основні по сьогоденню – це розгрузка, психоемоційна розгрузка. Є у нас такі, знаєте, таке упередження у нашому суспільстві, що потрібно все тримати в собі, нікому не потрібні мої проблеми. Так от їх потрібно вивільняти. Комусь за допомогою спорту, комусь за допомогою спілкування з близькими людьми, комусь за допомогою походу до психолога.
Тож спілкуйтеся з друзями, не соромтеся ганяти у футбол, співайте, їжте, достатньо спіть і знайдіть привід для радості. Це збереже ваше здоров'я і, зрештою, допоможе країні. Наталія Рибчинська, Артем Кравченко. Цей день.